День добрий вам, дорогі друзі! Сьогодні програма «Бажаємо здоров'я» пропонує поспілкуватися на тему, яку досить нечасто озвучують вголос. Надто вона делікатна для сторонніх вух. У давнину цю хворобу за її специфічні симптоми називали почечуй. А нині захворювання стало настільки поширеним, що медичний термін сам собою перекочував до щоденного вжитку. І нині геморроєм називають будь-яку тяганину або труднощі в житті. Ми ж сьогодні поговоримо про медичні аспекти цього делікатного і незручного явища. І для початку запитаємо вінничан, що знають вони про цю недугу.
Запалення геморроїдальних вузлів.
А від чого воно виникає?
От. Кровообіг, порушується кровообіг. Ну, неприємно, звісно. А яка хвороба приємна, ну скажіть мені.
Не знаю. Обычно говорять, що від сидячого образу життя. Заважає. Сидіти, ходити. Ну, я знаю, у мене знайома була. І операцію робили, видаляли.
Дуже неприємні і дуже хочеться попасти до лікаря, спеціаліста вилікуватися. Це однозначно, в мене цієї проблеми не було, але я думаю так.
А скажіть,
Напевно, харчування, нерухливий спосіб життя в першу чергу.
Від сидячої роботи.
від сидя і все.
Ну, я так вважаю. І на нервній почві. Всі болячки на нервній почві, одна тільки від любві.
Це вузли ці в прямій кишки. І відчуття погані, тому що воно кровоточить. І від підйому тяжесті, я так знаю, да.
Виникає.
От сидячего образа жизни, от острого, соленого, мало ходим.
Ой, ви так обізнані, ви не медик часом.
Нет, просто у нас на работе есть люди, которые этим страдают. Но я, насколько знаю, что у нас, в принципе, есть некоторые медицинские учреждения, которые эту решают проблему. Можно провериться, и можно просто эту проблему, ну, как говорится, ликвидировать или вообще, или, по крайней мере, приостановить. А зачастую наши люди обращаются тогда, когда уже поздно.
Насправді вільно і легко про цю незручність можуть говорити лише ті люди, які щодня її лікують. Отже, до студії ми сьогодні запросили лікаря-проктолога. Знайомтесь, Павло Жорняк. Я вас вітаю в нашій студії.
Добре.
Павло Валентинович, я для початку пропоную розібратися в природі самої недуги і спробую пояснити нашим глядачам це з точки зору звичайної пересічної людини, от як я це розумію. За допомогою звичайної повітряної кульки. Давайте уявимо собі, що це кровоносна судина, вена,
Венозне утворення, так?
яке є в малому тазі людини. Якщо кров тече звичайно, то ця вена рівна. Якщо у нас з якихось причин утворюється застій крові, то відбуваються отакі речі і Вена йшла, йшла, а потім утворилася така от брунька. Ось це і є
Це є геморроїдальний вузол. Тобто можна сказати, що геморроїдальні вузли, геморроїдальна хвороба – це не що інше, як видозмінені венозні утворення. Виникають вони внаслідок порушення відтоку венозної крові від вен прямої кишки. В силу тих чи інших обставин, причин, наприклад, одним із яких можуть бути, скажімо, жінок, це пологи, а також вагітність.
про причину.
Під час вагітності, під час розвитку плода, венозні утворення тазового відділу механічно стискуються до, скажімо, кісткового скелету тазу. Це є однією з причин порушення відтоку венозної крові від судин, маємо на увазі венозних. Так, в цей період починаються перші симптоми хвороби, якщо ми говоримо про жінок і про вагітність, які в подальшому розвиваються після пологової діяльності, після самих пологів. Після пологів наступає, під час пологів наступає, скажімо, в період проходження плода через родові шляхи, супроводжується підвищення внутрічеревного тиску, яке також є поштовхом однієї з причин виникнення, скажімо, і прогресування розвитку венозних змін прямої кишки, тобто геморою.
Потуги.
У більшої частини, скажімо, роботоздатної, працездатної населення чоловічої статі однією з причин є підвищене фізичне навантаження.
Це якщо важке піднімаємо на себе, так?
Регулярне фізичне навантаження також призводить, чи, скажімо, є одним з факторів до виникнення даної проблеми. Також можна, скажімо, занести в категорію ризиків людей, які ведуть, скажімо, сидячий спосіб життя.
Застій крові відбувається внизу, так?
Також відбувається застій крові в венозних утвореннях, нерідко воно супроводжується і виникненням видозмінених вен як на нижніх кінцівках, і досить часто спостерігаються венозні зміни і в венах прямої кишки, тобто геморроїдальні вузли.
Тобто, якщо є схильність до тромбозу або варикозного розширення вен, це теж може бути якби дзвіночком спостерігати, чи не буде геморою, так?
Більше, скажімо, до варикозного розширення вен. Це також є наслідком порушення відтоку крові, також супроводжується, скажімо, варикозним розширенням вен тільки, наприклад, на нижній кінцівці.
Угу.
Тобто люди, які мають такі зміни, також відносяться в групу ризику до виникнення геморроїдальної хвороби, тобто геморою.
Те, що я особисто чула, що великим фактором є також спадковість. От зараз до цього схиляється медицина, що якщо в людини в роду є пращури з геморроєм або зі схильністю до нього, то і в людини також буде.
Так, спадковість також відіграє певну роль.
Тобто слабкі венозні стінки, так?
Залежить слабкість венозної стінки і також зовнішні фактори, які також сприяють розвитку геморроїдальної хвороби.
А неправильний спосіб життя, кажуть, що вживання гострого може теж спровокувати, чи навряд чи.
Можливо, вживання гострого, не стільки вживання гострого, як вживання алкогольних спиртних напоїв. Чим це супроводжується? Венозний відтік від вен прямої кишки здійснюється безпосередньо в структуру печінки, тобто в портальну вену. Відомо, коли людина часто, скажімо, чи хронічно вживає алкогольні спиртні напої, це приводить до венозних, до дифузних, точніше, змін в структурі печінки, вона потовщується, і це також є однією з перешкод відтоку венозної крові від вен прямої кишки. Тобто також є такі моменти. Гостра їжа менше спричиняє, більше, скажімо, алкогольні спиртні напої і люди, які, звичайно, зловживають такими моментами.
До вас найчастіше якого віку люди звертаються? Тобто вікова категорія от хворих на геморой?
Вікова категорія приблизно від 30 до десь 70 років. Частіше це десь діапазон 35-55 років. Це найбільший.
Це все-таки працездатне населення не старшого віку.
Це доволі...
Чи з віком посилюється?
З віком можуть наступати більш серйозні зміни, а перші початкові форми, скажімо, початкові стадії самої геморроїдальної хвороби, вони можуть бути і в ранньому віці, мається на увазі в молодому віці, 28-30 років.
Кажуть, що помолодшав геморой взагалі-то.
Як і будь-які захворювання, геморроїдальна хвороба не є виключенням, також помолодше.
Помолодшав. Ви почали говорити про стадії, давайте їх озвучимо. Все-таки, наскільки я знаю, геморой не виникає, так, ну, якби він формується роками, може просто безсимптомно не давати про себе знати, а потім вже з'являється. А стадії, які існують?
Так, звичайно, існує чотири стадії, класично розрізняють чотири стадії геморроїдальної хвороби. Перша, друга стадія зазвичай людині непомітна. Досить рідко, за виключенням профілактичного огляду, більшість пацієнтів навіть не знають, що у них є вже геморроїдальні вузли, тобто геморой. Виявляється, як правило, вже при наявності виділення крові при дефекації, також при больових синдромах і при зверненні вже в лікувальні заклади та при огляді детальному інструментальному можна вже визначити наявність геморроїдальної хвороби. Тобто можна обмежитись тим, що перша, друга стадія, як правило, вона не візуально не завжди помітна. Якщо ми вже говоримо про більш пізні стадії розвитку геморроїдальної хвороби, мова йде про третю, четверту стадію, це коли вже людина знає, що в неї періодично з'являються вузелки, або як вони називають їх ще шишечки, вони періодично з'являються, зникають. В цей час вони починають користуватися якимись свічками, тобто, але вже думають про те, що в них є якісь проблеми, які стосуються геморою. Коли вже мова йде про четверту стадію, тобто ця четверта стадія вже є таким, скажімо, явним показником до оперативного втручання. Перша, друга, тобто візуально не завжди вона.
І можна обійтися звичайними якимись мазями, супозиторіями на першій, другій.
Ну, частіше свічки, супозиторії, так, ванночки призначають. Тобто пацієнти на ранніх стадіях стараються лікувати самі себе, тобто займаються досить часто самолікуванням.
Ну, чесно кажучи, візит просто до проктолога, мабуть, не дуже приємна процедура, і багато хто соромиться і дотягує до останнього, мені здається, так.
Так.
Психологічний бар'єр. За допомогою чого проводиться діагностика? Ну, взагалі болюча процедура, чи, в принципі, треба наважитись і прийти?
Так, це більше психологічний фактор, тобто особливо дискомфорту пацієнти не відчувають. Інструментальний огляд полягає в застосуванні або ректальних зеркал, або аноскопа. Сама процедура займає близько 2-3 хвилин, тобто ніяких больових відчуттів серйозних немає. Ну, за виключенням, якщо це не тріщина, наприклад, прямої кишки, тоді інструментальні, скажімо, методи дослідження звужуються до того, що просто візуально визначається наявність тої чи іншої проблеми. Сам огляд не займає багато часу і не є больовим таким. Тобто нічого страшного під час огляду не відбувається.
Якщо дотягнути до останнього і не наважуватись прийти на візит до проктолога, які можуть бути наслідки? Ну, це не для того, щоб налякати, а для того, щоб люди все-таки замислились, в кого є якісь певні відчуття неприємні і все-таки не чекали цієї четвертої стадії.
Найбільш небезпечними наслідками, скажімо, є геморроїдальні кровотечі. Тобто вони можуть бути досить масивними, якщо людина знаходиться далеко, скажімо, від лікувальних закладів і не завжди є можливість Да, це досить велика втрата крові, яка може спричинятися зрозуміло якими наслідками.
Це втрата крові.
Досить часто люди можуть перебувати не в обласному центрі, далеко від лікувальних закладів. Тобто небезпечно тим, що відбувається банальна втрата крові і бувають навіть трагічні наслідки.
Ну, а якщо періодично це турбує тривалий час, то це може бути анемія, наскільки я розумію, в людини. Ну, тобто потрошечку.
Так.
Чи може перейти геморой в якісь там онкозахворювання, новоутворення злоякісні, якщо не лікувати?
Ну, по статистиці ВОЗ, геморроїдальні вузли не є причиною розвитку онкологічних захворювань. Причиною розвитку онкологічних захворювань здебільшого можуть бути поліпи, досить часто, хронічні тріщини, які не виліковуються, а заліковуються. Так, вони при певних обставинах можуть перероджуватися в онкологічні захворювання.
Але все одно з усім цим, що ви перерахували, треба йти до проктолога, правильно?
Так, звичайно.
Ми плавно підійшли до методів лікування, але спочатку пропоную переглянути сюжет, а потім про кожен метод ми поговоримо більш детально. Давайте подивимось. Охочих стати героєм нашого сюжету під кабінетом проктолога не знайшлося. Пацієнти й без камери зазвичай ніяковіють і опускають очі додолу. Це одна з причин, чому звертаються не одразу, а тоді, коли припече, в буквальному сенсі.
Напевно, звертаються люди, які мають вже десь третю стадію геморою, тобто коли є вже зовнішні ознаки, які вони візуально можуть визначити, наприклад, скажімо, після дефекації виникають там кровотечі.
Людей це лякає, вони вже тоді шукають якусь інформацію в інтернеті, в знайомих і далі вже звертаються, звичайно, в лікарські якісь заклади.
На медичному плакаті лікар демонструє те, що не дає пацієнтові жити – внутрішні і зовнішні прояви геморою. Шанси відчути їх на собі зростають, якщо людина має сидячу професію.
Геморроїдальну хворобу її ще називають хворобою дальнобійників. Чому? Тому що люди, які перебувають тривалий час за кермом, 7-8 годин в сидячому положенні, у них перетискуються самі венозні утворення і по них порушується відток крові. Так вони також набувають далі геморроїдальні видозмінені вузли.
Хірургічні методи лікування, операція Мелігана Моргана або операція Лонго нині майже крайній варіант. Зазвичай пробують обійтися більш бережливими до організму втручаннями, наприклад, латексними кільцями. На долоні хірурга ця штукенція як голівка від сірника, а проте з геморроєм бореться на відмінно.
Такий вигляд має геморроїдальний вузол після того, як виконали лігування, тобто одіти вже колечко на корінь самого вузла. Тобто виконана процедура, на малюнку видно зображене кровонаповнення самого вузла. І після того, як вузолок відторгається, має приблизно такий вигляд.
Без сумніву заслуговує на увагу і славнозвісний у медичних колах холрар. У 1995 році цю технологію презентував світові японський учений Морінага. Нині така операція вважається однією з найменш агресивних. Займає менше години і не потребує тривалої реабілітації. Власне кажучи, геморой не найстрашніша в світі річ. Сучасна медицина навчилася його приборкувати. Ми повертаємося до нашої розмови про геморой. Павле Валентиновичу, бачили сюжет. Тепер давайте про кожен з методів лікування, його ефективність і зручність для пацієнта, скажімо так.
Ну, напевно, слід розпочати з класичних методів лікування. Класичними є хірургічне втручання. Тобто більшість пацієнтів раніше десь були знайомі зі своїми родичами, знайомими, які, можливо, оперували, знають, як ця процедура відбувається. Тобто, коли ми говоримо про класичні методи лікування, тобто оперативне втручання, це потрібно перебувати в стаціонарному відділенні, перебувати в проктологічному саме відділенні. Під час оперативного втручання відбувається відсічення самих геморроїдальних вузлів з подальшим їх прошиванням. Сама операція займає небагато часу і не є дуже складною. Слід зауважити, що досить складний післяопераційний, тобто реабілітаційний період.
Відновлення після такої операції.
Так, тобто супроводжується це втратою працездатності, Болючими 2-3 неділі саме менше, дійсно 2-3 тижні,
Причому на кілька тижнів, наскільки я розумію. Я навіть читала, люди пишуть, до 5 тижнів не могли нормально себе почувати.
орієнтовно не менше місяця. Тобто досить складний, скажімо, реабілітаційний період супроводжується больовими відчуттями, частими перев'язками, і це все супроводжується певним дискомфортом. Зрозуміло, що так, звичайно, зрозуміло.
Та не певним, а серйозним дискомфортом. Люди пишуть, що приймають тижнями знеболювальне, тому що, справді важко вийти. Так?
Навіть не уточняємо вже про стійку втрату працездатності, тобто на цей період людина, як правило, веде, скажімо, дуже такий лежачий.
Лежачий спосіб життя.
І якщо на сьогоднішній день можемо затронути питання сучасних методів лікування геморроїдальної хвороби. Ну, наприклад, я думаю, багато пацієнтів, багато людей читали в інтернеті, можливо, рекламні ролики, стикалися з таким поняттям, як латексне лікування геморроїдальних вузлів. Досить, досить часто його пропонують.
Досить часто його пропонують.
Слід зауважити, що сама процедура лікування, встановлення цих латексних кілець досить нескладна, технічно вона дуже проста для пацієнтів.
Як це відбувається?
Відбувається при, скажімо, огляді прямої кишки, при зеркальному огляді візуально визначаються геморроїдальні вузли, і за допомогою вакуум-екстрактора втягаються в лігатор, одівається резинове латексне кільце на основу геморроїдального вузла. Тобто процедура не болюча,
Анестезії не потребує?
анестезії не потребує, людина ходить з цим латексним кільцем і приблизно десь протягом такого часу від 2 до 6 днів відбувається порушення кровотоку в самому вузлі, супроводжується атрофічними змінами, вузелок відторгається, відходить, відпадає разом з колечками, відпадає в просвіт прямої кишки.
Відпадає. А на місці рубець утворюється. Не заважає.
Незначна змінена така тканина, тобто ніякого дискомфорту після цього не спостерігається. Робиться, як зазвичай робиться десь 3 процедури, тобто 3 геморроїдальні зони, 3 процедури і в період 2 неділі. Тобто перша процедура, через 2 неділі наступає, виконується інша процедура, і ще через 2 неділі займає остання третя процедура.
Людина ходить звичайний, веде спосіб життя.
Певні є обмеження, фізичні навантаження, не лежить, тобто вона не прив'язана до лікувального закладу, не відчуває особливого дискомфорту, може займатися своїми справами, навіть виконувати якусь фізичну, скажімо, роботу.
Але не лежить вона. Нескладну роботу.
Єдине, обмежуємо навантаження приблизно до 10 кг. Існує інший метод лікування, досить сучасний, також активно застосовують його в лікарських лікувальних закладах, це так званий THD-метод. Абревіатура THD розшифровується на трансанальна геморроїдальна деартеризація. Що значить деартеризація? Тобто,
Це те саме, що пишуть, вибачте, переб'ю, холрар. Це воно і є.
да, те ж саме, що і є холрар. Це синонімічні назви. Значить, за допомогою даного методу передбачається одномоментне прошиття венозних утворень, геморроїдальних вен, тобто, і в подальшому після прошиття, після припинення кровопостачання даних вузлів супроводжується також атрофією. Перевагою даного способу є те, що людина за один сеанс може позбутись геморроїдальних вузлів, тобто геморою. Також не відбувається, не супроводжується, скажімо, це сильними якимись больовими відчуттями, я маю на увазі саму процедуру. Вона, правда, займає дещо більше часу, приблизно годину.
Під анестезією робиться?
Тобто робиться під місцевою анестезією. Але перевагою даного методу є те, що не потребує кількох сеансів. Після, скажімо, такий маніпуляційний період, тобто операцію це навіть і не назвеш, після маніпуляційний період досить нетривалий, приблизно протягом місяця людина відчуває покращення самопочуття, пропадають симптоми, які приводили кровотеча, больові відчуття. Тобто поступово наступає регрес, скажімо, геморроїдальної хвороби внаслідок припинення кровопостачання даних вузлів.
Про ефективність. Чи не наступають після цих сучасних методів рецидиви? Статистика є у вас?
Рецидиви наступають як після класичних методів лікування, тобто оперативних втручань, так і після ендоскопічних методів, ті, про які ми говорили, що процент виникнення рецидивів приблизно 5-8%.
Але не часто.
Тобто, якщо людина дотримується певних обмежень фізичної навантаження, дотримується рекомендацій лікаря, я маю на увазі, веде рухомий спосіб життя, дотримується дієтичних рекомендацій, то, як правило, таких проблем не наступає повторно.
Ефективні методи.
Досить ефективно.
Скажіть, будь ласка, людина сама, пацієнт, може вибрати, яким методом скористатися? Чи там є обмеження там, стадією розвитку геморою, якимись фізичними особливостями людини? Чи це має порекомендувати проктолог? Що обрати?
Критерієм вибору ендоскопічних методів лікування є і ступінь розвитку геморроїдальних вузлів, і наявність зовнішніх геморроїдальних вузлів або їх відсутність. Тобто, якщо і сама форма геморроїдального вузла також залежить і від вікового, скажімо, показника пацієнта. Тобто, якщо люди старечого віку, десь за 60 років, то, звичайно, ми рекомендуємо частіше використання латексного лігування. Тобто воно не потребує навіть місцевої анестезії, займає дуже мало часу. Пацієнт не перебуває, знову ж я повторюсь, в лікувальному закладі, то частіше таким пацієнтам рекомендуємо лігування латексними кольцями. Якщо ж пацієнт, скажімо, сохранний, тобто залежить і відсутність тих чи інших хвороб, там гіпертонічна хвороба, інші хвороби, то ми, як правило, рекомендуємо
Супутні хвороби.
таким пацієнтам рекомендуємо виконання THD або HALRAR.
Тобто хірургічний зараз вже такий класичний не відживає.
Хірургічний метод класичний потихеньку відживає, але слід зауважити, що також бувають такі випадки, ну, під час яких, ну, неможливо, скажімо, позбутися геморроїдальної хвороби, і приходиться застосовувати і класичні методи, тобто оперативне втручання.
Людина має ходити на регулярні огляди після того, як проведена операція. Як це відбувається?
Після проведення операції, як правило, ми пропонуємо пацієнтам кілька разів звернутися на контрольний огляд і в разі необхідності коригуємо лікування вже по ходу самого реабілітаційного, скажімо, періоду, тобто можливі якісь певні додаткові там методи. Як правило, проходить все без особливих змін і без явного дискомфорту для пацієнта.
Я вам дякую, Павло Валентиновичу, що ви прийшли сьогодні до нас. Я вам щиро бажаю, щоб в вашій практиці було поменше важких хворих. І в нас є така чудова традиція у програми побажання для наших глядачів від вас, як від лікаря.
Напевно, по суті нашої передачі хотілося побажати нашим пацієнтам, не пацієнтам, а точніше нашим людям, щоб вони берегли себе, слідкували та піклувалися за своїм здоров'ям і не боялись своєчасно оглянути себе, проконсультуватися з лікарем, щоб не був в них, скажімо, такий психологічний бар'єр, який в подальшому призводить до явно виражених проблем. Адже відомо, коли людина раніше отримує потрібну консультацію, то можна і залікувати, вилікувати хворобу, скажімо, малоінвазивними методами і не потребуючими серйозних матеріальних та фізичних втрат.
І без ускладнень. Дорогі глядачі, якщо у вас є бажання поспілкуватися особисто з Павлом Валентиновичем, отримати консультацію, ви можете звернутися за телефоном 67730. Зараз він є на ваших екранах, і я думаю, вам допоможуть. На цьому ми ставимо крапку у розмові і хочеться нагадати ще раз, що незручних тем немає тоді, коли мова йде про здоров'я. Побачимось за тиждень на телеканалі «Доба». Щасти вам! Спасибі, що прийшли.
Дякую.
Кажуть також, що зараз навіть у дітей є, наскільки я чула.